На Донеччині росіяни знову поцілили по мирному люду. Вже троє загиблих, двоє поранених. Ворог методично рівняє із землею Авдіївку. В обласній військовій адміністрації розказали, що під час обстрілу там загинула одна людина і одну поранено. Загалом під вогнем опинилося зо двадцять населених пунктів. Окупанти цілили по Вугледару, Богоявленці, Часовому Яру. На Нью-Йорк ворог скинув авіабомби. По всій лінії зіткнення російські терористи пошкодили десяток приватних будинків і багатоповерхівок. В ОВА вкотре закликають людей залишати прифронтові містечка і не наражатись на небезпеку. Але попри обстріли в громадах і досі залишається кілька тисяч людей. Щоправда, поліцейські не втомлюються щодня вмовляти їх хоча б вивозити дітей з небезпечної зони. Така ж ситуація в Торецьку, і звідти репортаж Олега Корнієнка.
Знищені школи, багатоповерхівки і приватні будинки. Так нині виглядає прифронтовий Торецьк. Місто за сім кілометрів від фронту росіяни розбивають не лише артилерією, але й накривають авіацією. До повномасштабки населення тридцять тисяч. Нині, попри сусідство з фронтом, у Торецьку залишається понад вісім тисяч людей. У місті час від часу через обстріли виникають перебої зі світлом. А центральний водогін росіяни пошкодили ще кілька років тому. Тож населення рятують лише ось такі свердловини. У Торецьку жодного вцілілого дитячого садочка чи школи, але тут ще лишається півтисячі дітей. Чи не щодня поліцейські місії «Білий Янгол» приїздять сюди і вмовляють батьків не наражати маленьких жителів на небезпеку. Цього разу поліцейські їдуть до Щербинівки, село одразу під Торецьком.
Зараз поліцейські Донеччини їдуть на операцію.
Силовики щосили тиснуть на газ.
Казали хлопці на блокпосту, колеги, що зранку вже сюди прилітало, прилітає систематично.
Було влучання двох снарядів, але добре, що ми проскочили. Сподіваюся, далі таких сюрпризів не буде.
У селі на Білих Янголів вже чекають. Напередодні родина з дітьми зв'язалася з правоохоронцями і таки наважилася на евакуацію.
Поліцейські на сусідній вулиці вже знайшли другу групу людей і зараз допомагають їм вантажитись на автобуси.
Під звуки ворожої артилерії і прильотів білі янголи за лічені хвилини збирають по селу охочих евакуюватися і мерщій із зони лиха. Цього разу операцію силовики задоволені. Їм вдалося вивезти п'ятьох дітей.
Сьогодні впорались на відмінно, незважаючи на те, що було декілька прильотів в дорогу безпосередньо перед нашим проїздом. Всі діти у бронежилетах, у безпеці. Зараз прямуємо на виїзд.
У більшій частині Донеччини так і не запроваджена обов'язкова евакуація. Тож поліцейські місії «Білий Янгол» щодня їдуть у гарячі точки і вмовляють людей виїхати. Цих евакуйованих везуть до Краматорська. Діти з батьками потім потягами поїдуть на умовно мирну територію. Нині таких евакуаційних груп на Донеччині кілька. За час повномасштабки білі янголи з лінії зіткнення вивезли шість тисяч місцевих, зокрема півтисячі дітей. Олег Корнієнко, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.